Кожен день у нас печеться два види хліба. Це білий наш на черені і бездрожжевий. Бездрожжевих у нас є, там, по-моєму, п'ять чи шість видів. І вони кожен день міняються під настрій пекаря.
Ага, сьогодні у вас який настрій?
Настрій льону. Це хліб буде бездріжджовий з насінням льону. Зараз процес просто розкидати по формам, воно підійде і випечемо в печі. Все просто, без всяких ускладнень. Мене звати Ярослав, я пекар. Зараз ми в хатинці пекаря. От це проект, який родився із часів карантину. Хатинка пекаря – це місце, де можна себе реалізувати як пекар. Це площадка, в якій можна виховувати в собі пекаря. Можна виховувати в собі відносини, можна виховувати в собі помилки і роботу над своїми помилками. Тому що це якраз місце, в якій без самоаналізу, без усвідомлення це унеможливлює роботи пекарям конкретно в цьому місці. Тому що тут багато речей, які залежать від тебе. Ну, тобі ж ти протопив піч, і тільки ти знаєш, скільки ти кинув туди дров. Тобі ж не можна узагальнити якимось одною сталою характеристикою, що от кинути там десять кілограмів дров, це буде от стільки-то. Дуже-дуже по-різному вони горять, дуже різна погода навіть впливає. Якщо взяти людина-машина, то у нас десь десять-п'ятнадцять відсотків машина, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків людина. Це пекарня, в якій ми працюємо в дров'яній печі, практикуємо на заквасці, але основа являється дров'яна піч. Спочатку ми починали типу, з одного виду хліба, і потім цей асортимент збільшувався, збільшувався, збільшувався. І зараз я сказав би, що ми дійшли до такого піку у виборі. Тобі ж пік нашого вибору заключається в тому, що ми кожен день даємо два види хліба. Один на черені випечений, це тобі ж без форми. Другий е, буває формовий, буває на черені, але основне це те, що він на заквасці, без дріжджовий. Потім у нас є два види солоних пиріжків. Це зараз із капустою і з картоплею. Картопля із сиром, панір, капуста тушена з грибами в печі. Є три види солодких.
А з варенням воно постійно на варіації, то з вишнями, то полуничне, то смородина і так далі. Сир домашній солодкий і мак. Це такі, ну, основні. От, потім у нас є печиво вівсяне з грецьким горіхом. І час від часу робимо пироги, тобі ж там яблучний, ягідний, фруктовий, кекси, шоколадні або там, ну і так далі і тому подібне. І це я вважаю таким сталим нашим асортиментом, який ми кожен день підтримуємо. Каталізатором стала пандемія, тому що пандемія, вона заставила думати, що потрібно робити якусь більш універсальну річ, яка може бути в незалежності від критичної ситуації. Тому що пандемія, вона в першу чергу закрила мою професію на два-три місяці, там, я не пам'ятаю точно. Тобто ж це закрились ресторани, потім вони почали переходити в режим доставки, але два-три місяці це було стало повністю все закрито. Це спровокувало мене думати на те, що кулінарія в якійсь критичній ситуації не може бути якоюсь універсальною. Тобто ж це не є критичною складовою. А от випічка хліба в умовах держави, в умовах там війни, пандемії, це є критичною структурою. І вона закритись не може при ніяких обставинах. Тобто ж, якщо ти печеш хліб і ти пекар, то в незалежності від зовнішньої ситуації ти будеш продовжувати пекти хліб, ти будеш займатися своєю діяльністю. Якщо взяти загально, да, пекар – це той, хто пече хліб і все, що з цим пов'язано. Кондитер – це той, хто пече солодке щось і все, що з цим пов'язано. Це от фундаментальна різниця. Тому пекар замішує тісто, в мене протоплює піч, формує, робить надрізи, закидає. Ну так, все, до чого торкається пекар. Тобі ж це борошно. Тобі ж пекар має розуміти, що зараз більш вологе борошно, треба менше води, більш сухіше треба більше води. Сьогодні дрова більш сухіші, значить їх треба менше кинути. Вологі треба раніше затопити. Все, що до чого торкається пекар, воно все підпадає під його світ і відповідальність. Якщо десь, ну, опускаєш момент, наприклад, з борошном, і ти дуже стало там наливаєш води там п'ять літрів, то в тебе тісто буде завжди різне, і хліб буде завжди різний. А якщо ти знаєш, який має бути хліб, якщо ти відчуваєш, що от зараз е, вологість така, і додаєш менше води, то в тебе більш воно є таким середнім. Ну, якщо такі взяти просто як пункт перший, да, це розуміти, що таке борошно, що таке закваска, що таке вода. Просто розуміти. Тому що ну, мені складно буде дати людині це розуміння, якщо вона навіть чуть-чуть не поглинулася в матеріал, маючи на увазі, сама не сіла і не почитала, що це таке закваска. Друге, це вміння замішувати тісто.
Третє – це вміти його вибродити. Четверте – це його сформувати. П'яте – це зробити правильні надрізки. І шосте – це його випекти в печі. І ще у нас додається один пункт – це вміти протоплювати піч. Тому що коли ти стикаєшся з електронікою, то ти просто тумблерочком поставив двісті двадцять градусів там, чи двісті п'ятдесят, і все, піч робить за тебе роботу. А у нас, навпаки, ми робимо в тандемі з печою роботу. У нас така професія, як пекар, вона от максимально свобідна. Ти максимально можеш крутитися в ній, як хочеш. Ну, тобто, ти ж ти можеш брати собі любе направлення, так як ми з дров'яною печою. Тому що школ таких у нас немає. У нас це покладено якраз на плечі нового покоління, які готові брати на себе цю відповідальність, які готові вписатися в це. І це якраз додає конкурентноспроможності. Ну, тобі ж, е, таких пекарів, як ми, печемо в дров'яній печі, ну, мабуть, по всій Україні з десяток, може двадцять пекарів. По всій Україні. Це ж, розумієте, навіть якщо нас взяти разом взятих, ми навіть і близько не наближимося до там, Київхліб. Це, це буде там десята частина їхнього виробництва. Тому настільки це круто і класно, ну, типу, я вважаю. Тому що якщо ми будемо розглядати пекарство у Франції, то там уже це потрібно тобі вже пройти дуже велику школу, тобі потрібно вже створювати щось таке з ряда вон виходяще для того, щоб бути конкурентом серед тих ремесленників, які вже є. І це вже складніше, ну, на порядок складніше. Тому у нас можна сміливо стати первопроходцем в цій професії, тому що вона, вона багато заточена під заводи, а ремесленники серед там сто відсотків ринку навіть не доходять до десяти відсотків. Ну, типу, там п'ять відсотків ринку – це ремесленники. І це настільки низько і наскільки класно, тому що це якраз додає тобі можливостей, дуже-дуже багато можливостей. Це значить, що де б ти не відкрив би пекарню і почнеш робити це як ремесло, у тебе вже збільшуються шанси на успіх, чим би ти це робив би, припустимо, у Франції. Задати питання, по-перше, чи ти дійсно хочеш бути пекарем? Ну, це саме перше, щоб чесно відповісти собі, от я хочу і готовий потратити, ну, я по своєму прикладу скажу, що я хочу потратити на кулінарію двадцять років. Коли ти починаєш відповідати на це питання, то воно починає у тебе, типу, формувати якісь, ну, поділки, да? Ти починаєш описувати, щоб було не сумно, щоб не було вигорання, щоб не було там того, сього, того, сього. Типу, ти пишеш пункт там перший, досліджувати це, шукати, що таке модно. Ну, я, наприклад, на собі писав план, що, ну, я сам із міста Шпола, це Черкаська область. Я собі написав план, так, мені потрібно попасти в один з кращих ресторанів в Черкасах. І я просто брав телефон, дзвонив в цей ресторан і таки кажу, я хочу бути поваром, можете мене взяти. Що ти вмієш? Нічого. Готові прийняти мене?
І там із двадцяти чи тридцяти закладів, яких я обдзвонював, один мені сказали, приїжджай. Я приїхав, мені кажуть, ти хочеш бути поваром? Хочеш. Чого? Ну це правда вмісне питання, чого? Я тоді відповідав, тому що хочу пізнати це на дуже високому рівні. Я хочу цьому вчитися і пізнавати це як науку. Добре, ми йдемо тобі на зустріч, жити ти будеш там, тому що я ж був з іншого міста. Про заробіток тоді взагалі мова не, не йшла. І це було перший старт, типу, в моєму житті. Це якраз із вибору, чи я хочу в цьому розвиватися. Мене дуже надихали в цьому книги. А коли я почав уже пекарством займатися, то перша і сама основна – це Хамельман «Технології рецептури». Він дуже, ну я би назвав би це Біблією, Біблією, тому що він завдяки своєму досвіді, він там уже п'ятдесят чи шістдесят років в цій професії, він описав максимально обширно і глибоко всі затронуті теми в пекарстві. Читати, читати і багато читати. Дуже багато шукати іноземних книг, тому що української літератури дуже мало в випічці. Вона більш така загально для, для такого домашнього випікання. Ну, типу, що ти там вдома хочеш щось там попробувати, туди-сюди. А от щоб таке більше заглибитись в матеріал, це потрібно пізнавати там французьку кухню, випічки, німецька, типу, з їхнім акцентом на житніх хлібах, вони дуже круті в цьому. Французькі дуже круті в білих хлібах, багетах, німецька дуже круті в житніх хлібах, вони прям класно дуже. Там в Нідерландів є дуже класний культ випічки, і це прям дуже так занурено, тому що, ну, у них це поколіннями передавалося, а відповідно, якщо ти йдеш з покоління в покоління, то ти все глибше, глибше і глибше пізнаєш предмет, все краще підходиш і, ну, більш надійніше. Драйв – це коли виходить отакий хліб. Ну, він ідеальний. В усіх аспектах. Ну, типу, він, по-перше, своїм виглядом каже, що він, ну, я класний. По-друге, запах тебе зустрічає. І сам, ну, відчуття, відчуття, це щось таке, ну, щось із прекрасним. Ну, коли ти торкаєшся чогось прекрасного. Я відчуваю насолоду від того, що розвиваюсь. Я відчуваю насолоду від того, що пекарня, вона не крутиться тільки навколо оцього хліба. Вона крутиться навколо дуже багатьох речей. Ну, наприклад, ми своїм місцем і випічкою ми даємо можливість купувати у людей, наприклад, молоко, які тримають у себе корову. Тим самим ми теж допомагаємо, щоб люди продовжували свою роботу, тому що ми предоставляємо їм збит, наприклад. Є садоводи, які займаються вирощуванням так, точечно. Ну, тобто це такі як ремесленники, як і ми, так само ремесленники в інших сферах. І вони там привозять нам яблука, привозять нам полуницю, приносять нам якісь такі дуже круті і класні продукти, які ти ніколи не знайдеш в магазині. І це додає нам багато смаку, багато яскравості і дає можливість діяти людям навколо пекарні. Тобто вони задіюються. І в оцій буханочці це, ну, задіяні не тільки руки пекаря, а ще десять-п'ятнадцять осіб, які крутилися навколо цього. Тобто це борошно, яке вироблялося на млину, яке мололося, це вода, яка сюди привозилася, ми їздимо на джерело спеціально за водою, закваска, яку замішують ще з вечора. От. І в кінці кінців воно доходить до людини, яка починає пробувати цей хліб і дай Бог довести його додому. А на рахунок того, куди йти, перспективність цього всього, та він такий обширний, що прям навіть не знаєш, за що взятися. Ну, тобі ж це може бути як і від збільшення виробництва в кількості хліба, да, тобі ж там себе клонувати, продавати франшизу або самому розвивати себе як мережу, до того, що ти можеш робити своє навчання, свої курси і вчити людей. Тобі ж воно настільки обширне, що прям куди би ти не пішов би, там бездонно. Ну, тобто це безкрайні поля, в які можна пахати, пахати, пахати. Це максимально універсально. Де б ти не був би, в яку б ти ситуацію не попав би, якщо ти вмієш пекти хліб, то в тебе буде достаток. Якщо ти вмієш ще працювати із дровами, дров'яною печою, то це ще більша універсальність. Тому що, як показував зараз час, оця була ера виключення світла, це додає дуже багато проблем. Якщо ти вмієш працювати із дров'яною печою, то ти дуже-дуже універсальний. І такі навіть кризисні моменти, які потрапляють в твоє середовище, воно для тебе являється, ну, взагалі ніяк. Ну, тобі ж, ти поставив собі там акумулятор, зробив ледовське освітлення, щоб тобі якось було видно. А коли ми сюди приїхали в квітні місяці, то ми взагалі пекли хліб при свічках. Поставили пару свічочок та й печеш собі, тому що є піч, і вона незалежна від електроенергії. Відчуваю свою значимість в контексті тому, що я виконую свій обов'язок. Оце, оце моя значимість. Ні, це нереально. Із-за того, що все-таки ремесленники, вони присутні, і вони не дають загинути цій професії. Все ж таки, коли в продукті більша людина, це значить більше енергії, більше життя.
Харчова промисловість – сфера, яка розвивається нині в Україні на турбошвидкості. За даними Інституту економічних досліджень, ця галузь у трійці з найбільшою кількістю підприємств, а також тих, що активно експортують продукцію в інші країни навіть зараз. Тільки уяви, українські пекарі щороку виготовляють понад сто тисяч тонн хліба. Завдяки пекарям українці з прифронтових населених пунктів щодня мають свіжий хліб, а полички наших супермаркетів і крамниць пропонують розмаїття паляниць. І все тому, що українські пекарі сміливі працювати попри повітряні тривоги та перебої з електрикою і відбудовувати країну.
Як? Вони вже рухають вперед одну з основних галузей економіки, відкривають бізнеси різного масштабу та експортують продукцію за кордон. А після перемоги пекарі перезапустять хлібні підприємства у звільнених містах і селах та невпинно поповнюватимуть державний бюджет. Професія пекаря чи пекарки про різні шляхи розвитку. Ти можеш працювати на великому хлібзаводі або ж у крафтовій пекарні, випікати безглютенові багети або класичні завитки з маком, чи взагалі відкрити власний хлібний бізнес. То з чого стартувати? Звісно, з освіти. І почати свою кар'єру можна вже після дев'ятого класу школи у закладі професійно-технічної освіти за спеціальністю пекар або харчові технології. Там ти отримаєш базові знання та навички для старту пекарської кар'єри. Ось, до прикладу, кілька потужних варіантів. Рівненське В П У ресторанного сервісу і торгівлі, Львівське В П У харчових технологій, Вище професійне училище номер тридцять три міста Києва. Продовжити навчання можеш у виші та отримати там бакалаврський чи навіть магістерський ступінь. Ну що, стартуєш у пекарській кар'єрі? Тоді гайда дізнаватися про цю професію більше.